Перший загін, другий загін. Три, чотири.
Ми учителі, родини, чемпіони, самі сильні чіткі загони. Мільйон сердець заб'ється враз, ми команда суперклас. Силу духу розвиваєм, літа втому подолаєм. Хочем бути як сенсей, ми айкідо Йошінкан UA!
Може, поступово.
Я опускаю, я опускаю.
Нехай біжить далі.
Угу. Круто получилось.
Ічні! Санчі! Коврок! Січхай! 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 Ічні! Санчі!
Я казав не розмовляти. Діма, спиш? Проснувся? Добре. Доброго ранку.
Доброго ранку, сенсей!
Виспались?
Добре.
Роніни.
Зробимо все на світі, бо ми найкрутіші учидеші в світі.
Загін учидеші в кількості 15 чоловік до додаткового заняття готові.
Добре, тільки голос. Добре, от ви ж сьогодні.
Загін найкраще оце прокричав. Нарешті під кінець. Добре.
Мільйон сердець заб'ється враз, ми команда суперклас. Силу духу розвиває, під втому подолає. Хочем бути як сенсей, ми айкідо Йошинкан UA!
Молодці, добре. Сьогодні
Искать.
обід не буде у вас. Зрозуміли? А, ні, добре, так. І
Володька.
бігом, руш, Соломія, Аріна, повільно, повільно бігти. Добре. Другий загін ліворуч, раз, два. Бігом, руш, помаленьку. Ічни. Соломія ручки витягнула. Аріна підтягнулася. Остап, командуй ними, дивися, як вони розтягнулись. Давай, давай, Аріна, ще одне коло, побігли. Ручки, Аріна, побігли помалесенько. Побігли, побігли.
Марта, швидше! Петрик!
Петрик, нормально, Петрик? Все гаразд? Давай, побіг.
Катя далі сіреньку взяла, бо ми вчора.
Ні, то Марта.
Катя теж Катя.
А, о.
Нам вчора що тільки бігати, Катя зразу.
Навіть на коридорі йдемо.
Всі, ай!
Юзю!
Ічні!
Санчі!
Город!
Січхай!
Всі, ай!
Юзю!
Добре, трошки доверху. Всі, ай!
Юзю!
В різні сторони, голосніше, я не чую вас. Ічні!
Санчі!
Не чую, зараз будемо 200 разів присідати. Город!
Січхай!
Січ, ай!
Юзю!
Ічні!
Санчі!
Город!
Січхай!
Січ, ай!
Юзю!
Все рівно не чую. Ручки догори підняли. І донизу тягнемося. Ічні!
Санчі!
Голосніше, город!
Січхай!
Січ, ай!
Юзю!
Ічні!
Санчі!
Останні ряди, не чути вас! Город!
Січхай!
Січ, ай!
Юзю!
Добре, ножки в сторони поставили, вправо, вліво нахиляємося. Ічні!
Санчі!
Город!
Січхай!
Січ, ай!
Юзю!
Ічні!
Санчі!
Город!
Сан! Чи! Го! Назад! Іч! Ни! Сан! Голосніше! Чи! Го! Ногою! Іч! Ни! Сан! Чи! Го! Присіли! Іч! Рахунок! Ни! Ич! Ни! Ич! Катя, швидко! Іч! Ни! Сан! Чи! Го! Роко! Данило! Сіті! Аті! Кю! Сьо! Кідарі камай! Тай легенько ні! Чи! Назар ноги зігнув! Го! Роко! Сіті! Яна, ноги! Хаті! Яна, ноги зігнула. Кю! Сьо! Йокоманучі, збоку удар. Іч! Ни! Сан! Чи! Юра, ноги зігнув. Хаті! Кю! Сьо! Піцу буші, піднімаємо кулачок над головою, вперед б'ємо носа. Іч! Кю! Сьо! Йоски! Мігі камай! Кіріки на йоси, іч! Іч! Руки в сторону не стирчай. Данило. Ни! Іч! Ни! Іч! Ни! Іч! Ни! Давай, ну, Кідарі камай! Йо! Йо! П'ять ударів. Іч! Ни! Сан! Чи! Го! Го!
Бляха, муха, це не можна було заховатися.
Ілля, ще швидше, Мирослав, швидко.
Заскоро. Заскоро.
Марко мала, нарешті я побачила найвідомішого фотографа в Україні.
Заснути в тиху годину. Все їх мордували, мордували. Ви ще цвіточки, там ще були одні. Шадура Святослав. Також номінація «Робота над собою». Коваленко Мар'ян.
Дуже круто. Так.
Той, хто знайшов саме більше друзів в таборі. Курган Сергій. Дуже складна номінація. Я кожен день ходив, дивився, хто там в ній буде переможцем. Жуковський Мирослав, самостійно заправлене ліжко. Також номінація наступна. Теж я просто бачив перед табором, як дівчата у них було чисто. Це кімната Денисов Влад. Найчистіша кімната. Добре. І там інші хлопці теж, але потім типу. Возний Максим, найчистіша кімната. Мовчак Ярік, найчистіша кімната. І Дубинка Петро. Добре, це молодці хлопці. Коли б не заходив, в них завжди ліжко застелене.
I'm glad to see you. І у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю. Руку піднімаю, тіпа зупиняю, і в салон, як Джекі Чан, через вікно залітаю. На когось падаю, на когось кашляю, і 2 гривні для воділи із кишені дістаю. Трохи матюкаю.
Молодці!
Не стрибай, не стрибай.
Тоже номінація дуже хороша, називається «Креативність». Педянін Георгій, молодець, не закомплексований, молодець, може проявляє, все хоче попробувати, молодець Георгій.
Лівчик.
Так. Супер швидкість, супер швидкий. Возний Роман. Так, друге місце в конкурсі малюнків наше є. Друге місце. Слива Володимир. Самборський Максим. І перше місце в номінації малюнків на тему Айкідо Україна Борисенко Мар'яна. Якимович Діана, візьми замість неї. І Коваль Ярослава.
Вулицю, напевно.
Хтось по полю м'яча ганяє, хтось бігає, хтось плаває, хтось стріляє, когось пруть шашки, когось доміно, а я своє.
Всі разом! Петрик, всі разом!
День приніс ідеї, хтось озвучив, але не для цього своє тіло мучив. Я давно не курю, п'ю, бо я дуже здаю на шостий кю, не сумуй, мала, в очі дивишся зараза, я тебе реально вступає ваза, але не ведуся, я від тебе йду, бо я здаю на шостий кю.
Плескаємо, плескаємо! Всі разом! Ще раз всі разом! Ще голосніше!
Розсипний цунамі, ураган потужний, тебе що не сталося, я стати мушу, не сушу потопи, зупиню війну, бо я дуже скоро здаю на шостий кю.
Вмієш так? Я колись ходив на брейкданс.
Руку піднімаю, на когось кашляю, і 2 гривні для воділи із кишені дістаю, трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі мене із різних боків I love you, на коліна стаю, трошки подихаю, і до виходу пролізти між ногами пробую. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ. Їде, їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ.
Молодці! Дівчатка, супер! Хлопці, супер! Добре. Перше місце в цій активному тренуванні Теренова.